Мої найщиріші вітаннячка, я нарешті вже, здається, повернувся після лікування і готовий вам у цьому вже сто четвертому новинному дайджесті розповісти про те, чи дійсно в розробці перебуває третя частина культового шутера Half-Life, яку сучасну гру перенесли на паст ген консолі і незабаром має відбутися реліз цього порту, що там з новою колдою відбувається та її майбутнім безкоштовним конкурентом, що там Bethesda та інші студії накрутили з Думом, і поговоримо про те, що нам продемонстрували творці з G S C Game World на ігроладній презентації другого Сталкера. І звичайно ж, це ще не все, про що піде мова в цьому випуску. Я нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Тому не забувайте протискати ваші козацькі вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі, бо ви і без мене дуже добре знаєте, як всі ці дії потужно допомагають просувати відео алгоритмами Ютуба, і воно таким чином рекомендується більшій кількості справжніх українських геймерів. Підтримуйте наше військо вашими донатами, бо кожна ваша копійка наближає нашу з вами спільну перемогу. Вмощуйте свої дубки зручніше, ми починаємо. Приємного перегляду! Хочу почати з того, які проєкти на цьому тижні були додані до бібліотеки українського хмарного сервіса boosteroid. Якщо ви є активним користувачем цієї платформи, то вам буде дуже цікаво, а якщо ні, і ви все ж певний час мрієте приєднатися до людей, які не заморочуються системними вимогами і грають на своїх старих калькуляторах в сучасні трипл ей проєкти, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви зареєструєте свій новий обліковий запис в сервісі за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео, а потім туди придбаєте один з доступних тарифних планів. Це також буде дуже потужною підтримкою моєї творчості. Так от, починаючи від чотирнадцятого серпня, ви маєте можливість грати в ігри, перелік яких ви зараз бачите на своїх екранах. А також, якщо ви є активним підписником Xbox Game Pass або постійно користуєтесь для купівлі ігор цифровим магазином від Microsoft, то у вас є можливість грати в ігри, перелік яких ви зараз також бачите на своїх екранах. Приєднуйтесь до boosteroid, підтримуйте наших фахівців і допомагайте розвивати українські хмарні ігрові технології. Про компанію Гейба Ньюела Valve в мережі блукає купа мемів, що спеціалісти студії просто не здатні робити треті частини ігор, і що фанати Half-Life марно сподіваються на повноцінне продовження серії. І от нещодавно датамайнер Тайлер Маквікер підтвердив своїми дослідженнями файлів, що третя халва вже перебуває в розробці. Проєкт під кодовою назвою H L X і є довгоочікуваним продовженням франшизи. Він впевнений, що розробка розпочалася одночасно з Half-Life Alyx і йде з дві тисячі двадцять першого року, і це буде однокористувацький шутер від першої особи. Він стверджує, що у гри може бути і інша кодова назва, яка дуже часто фігурує серед файлів, які йому вдалося дістати.
Це проєкт White Sands. На його думку, цю назву використовували під час кастингу акторів. Тайлер багато років спостерігав за проєктом і багато чого дізнався, включно з тим, що майбутній шутер – це не ві ар-гра. Підтвердженням розробки над третьою частиною є і резюме акторки озвучання Наташі Чендел, в якому вона повідомила, що приймала участь у закадровому озвучанні в проєкті Project White Sands. Вона не оголошувала імен персонажів, але зазначила, що це не анонсований продукт від компанії Valve. Інсайдер припускає, що реліз іграшки може відбутися в двадцять шостому році. В такому разі ми з вами будемо чекати більш цікавих витоків або навіть офіційного підтвердження. Розробники з BioWare розповіли, що в їхній новій ар пі джі Dragon Age Veilguard геймери не матимуть змогу повністю контролювати дії своїх компаньйонів, буцімто тому, що не бажають перенавантажувати гравців великою роботою і не відволікати від ігрового процесу. Геймдиректорка Корін Буше в інтерв'ю журналу Edge пояснила, що таке рішення дійсно може здаватися жахливим, але позитивність таких змін підтверджено тестуваннями, яке студія проводила всередині своєї команди. Цитата: «Я визнаю, якщо ви просто прочитаєте, що у вас немає можливості контролювати своїх супутників, це може здатися не дуже. Але під час нашого тестування та перевірки з гравцями ми виявили, що вони активніші, ніж будь-коли». Кінець цитати. Геймдизайнери також повідомили, що в новій частині Dragon Age буде наймасштабніше місто за всю історію франшизи. Автори надихалися одним з міст, яке згадувалося в одній з минулих частин серії, це місто Мінтратос, і вирішили відтворити дійсно епічне місто, яке має вражати своїми масштабами, та приділили особливу увагу деталям, які підкреслюють його грандіозність. Однією з особливостей нового міста є його вертикальність, що стало і великою проблемою для розробників. Їм прийшлося створювати архітектурні орієнтири для того, щоб гравці не губилися на вулицях Мінтратоса. А ви чекаєте новий Dragon Age? А то щось особисто мене останнім часом не дуже надихають новини по цій грі, хоча, можливо, я передчасно розчаровуюся, хто зна. Точної дати релізу наразі не оголошено, але відомо, що гра має вийти до кінця поточного року на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Star Wars Outlaws ще не вийшла, а Ubisoft разом з Massive Entertainment вже розповідають, як вони будуть підтримувати проєкт після його релізу. Восени поточного року вийде перше ді ел сі з назвою Wild Card, в якому головна героїня Кей намагатиметься викрасти головний призовий фонд з турніру по картковій грі Сабак. Разом з доповненням власники сезонної перепустки отримують косметичні набори, куди ж без них. Навесні наступного року має вийти друге доповнення A Pirate's Fortune, де головна героїня перейде дорогу пірату Хондо Онаці, якого фанати Star Wars можуть знати за мультсеріалом «Війна клонів». Всі доповнення та косметичні набори можна придбати як окремо, так і в складі сезонної перепустки. Реліз Star Wars Outlaws запланований на тридцяте серпня на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К.
дев'ятнадцятого вересня на П К має з'явитися черговий ексклюзив PlayStation God of War Ragnarok. Santa Monica Studio вже опублікували системні вимоги для власників комп'ютерів, щоб всі мали змогу підготувати свої машини до релізу. Якщо ці циферки відповідають дійсності, то для гри Full H D та шістдесят кадрів на секунду на середніх налаштуваннях графіки потрібен доволі потужний П К, в склад якого входить мінімум R T X двадцять шістдесят або R X п'ять тисяч сімсот, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, ай п'ять вісім шістсот тридцять або Ryzen п'ять три тисячі шістсот і аж, увага, сто дев'яносто гігабайтів вільного місця на швидкісному S S D. Вважаю, що далеко не кожен П К-козак зможе доторкнутися до цього шедевру. А от ті, хто хочуть грати в чотири ка на ультрах, мають бути доволі заможними людьми, бо щоб побігати Кратосом та порубати ворогів сокирою, треба прикупити собі R T X сорок сімдесят Ti або R X сім тисяч дев'ятсот X T. Ну і звичайно, Sony не забули прикрутити і обов'язкову реєстрацію P S N аккаунту. Тому можна сміливо очікувати на такий самий скандал та купу проблем, яка була з Helldivers два та Ghost of Tsushima. А ви особисто чекайте на бога війни на П К. Чи будете купувати гру? Наприклад, стандартне видання коштує лише тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій за Києвом компанія Activision запрошує фанатів серії Call of Duty на захід Call of Duty Next, де вони розповідатимуть про кампанію майбутнього шутера Black Ops шість, мультиплеєрні режими та головні особливості гри. А поки гравці очікують на презентацію, вони поділилися видовищним трейлером зомбі-режиму, в якому нарешті розробники з Treyarch повернуть режими з раундами, але й додадуть багато чого нового. Зокрема, гравці побачать нових зомбаків, мутантів та різноманітних паразитів, які мутуватимуть і з часом будуть ставати все небезпечніше. На старті зомбі-режим отримає одразу дві мапи. Реліз Call of Duty Black Ops шість запланований на двадцять п'яте жовтня поточного року для користувачів PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series і П К та з'явиться у підписці Xbox Game Pass. Прийняти участь у відкритому бета-тестуванні можна буде вже шостого вересня, а всі, хто оформив передзамовлення, матимуть змогу пограти у закриту бету, яка розпочнеться на тиждень раніше, тридцятого серпня. Але у Activision, Microsoft і навіть DICE можуть виникнути серйозні проблеми, бо їм створюють дуже суттєву конкуренцію Team Jade та TiMi Studio Group, які продовжують дивувати геймерів своїм майбутнім мілітарі-шутером Delta Force Hawk Ops, до якого нещодавно був опублікований дуже крутий трейлер. Новий відеоматеріал присвячений режиму Havoc Warfare, який є просто братом-близнюком масштабних битв, які ми з вами бачили в Battlefield.
Рубилово передбачає, що будуть битися гравці в командах тридцять два на тридцять два на великих мапах з присутністю військової техніки. Битви відбуватимуться на суходолі, у повітрі та на воді, а геймери мають захопити стратегічні точки. Перестрілки дуже активні, і головною особливістю, як мені здається, є в грі, це руйнування оточення, прямо як в батлі, чим не можуть похвалитися шутери від Activision. Ну і найцікавіше те, що шутер буде умовно безкоштовним, і спробувати його зможуть всі охочі. Також розробники запрошують гравців прийняти участь у закритому альфа-тестуванні, яке розпочалося ще шостого серпня, зареєструватися на яке можна на сторінці гри в Стімі. Точної дати релізу гри поки що немає, але вона має вийти на Xbox та PlayStation, ймовірно обох поколінь, iOS, Android та П К. На щорічному фестивалі QuakeCon видавець Bethesda разом зі студіями id Software, Night Dive Studios та Machine Games оголосили про вихід сучасних версій класичних Doom та Doom два, а також цілою купою нового контенту для цих забавок. Ймовірно, це робиться для підігріву інтересу аудиторії до франшизи на тлі майбутнього релізу Doom Dark Ages. Так от, класичні шутери отримали мультиплеєр з кросплатформенним геймінгом на шістнадцять гравців, можливість обирати саундтрек, була додана підтримка більшості користувацьких модифікацій, а самі ігри були перенесені на ігровий рушій кекс, який дозволяє грати у чотири ка та сто двадцять кадрів на секунду і значно підвищує продуктивність проєктів, завдячуючи мультипотоковому рендерингу. Окрім всього вище зазначеного, в гру додали функцію автозбереження, поліпшили графіку, покращили керування та додали підтримку сучасних геймпадів. Після оновлення в грі стало сто вісімдесят сім мап місій, сорок три мапи для мультиплеєрних битв, а збірка вже доступна на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Switch, П К та Game Pass. В магазині Габена бандл коштує триста сорок дев'ять гривень, а користувачі, у яких були придбані оригінальні версії ігор, отримують оновлення безкоштовно. Студію Bungie, яку ми з вами знаємо за культовими серіями шутерів Halo та Destiny, продовжує лихорадити. З'явилася інформація, що керівництво студії звільняє аж двісті двадцять співробітників. Окрім цього, частина спеціалістів перейде до Sony Interactive Entertainment, а саме аж цілих сто п'ятдесят п'ять працівників. Генеральний директор Bungie Піт Парсонс повідомив, що допоможе створити нову студію Sony за рахунок фахівців Bungie. І згодом ще близько сорока співробітників перейдуть до новоутвореної студії, яка стане частиною підрозділу PlayStation Studios, і працюватимуть над новим науково-фантастичним ай пі. Наразі Bungie продовжують роботу над Destiny та шутером Marathon, але вочевидь справи у студії йдуть не дуже добре після того, як їх придбала Sony. Журналіст Джеф Граб оголосив, що згодом Bungie взагалі втратять свою незалежність та автономність і повністю перейдуть під керівництво Sony Interactive Entertainment. Стало також відомо, що третя частина Destiny не була скасована, бо робота над нею ніколи не починалася. А от спін-офф другої частини з кодовою назвою Project Payback дійсно був скасований, перебуваючи ще на ранній стадії виробництва. Саме про це відгалудження всі говорили і вважали його повноцінною третьою частиною Destiny. Ну а тепер нарешті поговоримо про велику геймплейну демонстрацію супердовгоочікуваного шутера від української студії G S C Game World Stalker два Heart of Chornobyl, яка відбулася дванадцятого серпня. Розробники опублікували велике відео з коментарями самих творців, де вони розповідають про атмосферу тутешнього світу та технічні моменти, які стали можливими завдячуючи сучасним графічним технологіям та потужностям сьогоденних комп'ютерних систем. Якщо дуже стисло та тезисно пробігтися по тому, що розповідали геймдизайнери, то гравці отримують більш ніж двадцять регіонів у повністю безшовному відкритому світі, які відрізнятимуться між собою архітектурою, структурою, аномаліями та різноманіттям ворогів. Арсенал гравця налічуватиме тридцять п'ять видів озброєння, але покращуючи зброю певними обвісами, кожна пушка відчуватиметься кожен раз по-різному, в залежності від кількості модифікацій та їхньої якості. Штучний інтелект ворогів буде максимально реалістично себе поводити під час пошуку гравця, якщо він його раптом втратив під час певних подій. А автори розповіли, що вони наснімали більше сорока катсцен загальною тривалістю близько трьох годин, на що у них пішло більше трьох років інтенсивної роботи. Також гравцям продемонстрували проходження одного з квестів на локації болота, де можна зустріти вже знайомі місця з попередніх частин серії, і продемонстрували ворогів, які зустрічатимуться гравцеві на цій місцині. Зокрема, ми бачили плоть, тушканів, безсмертних зомбі, яких з пострілами можна тільки тимчасово вирубити, сліпих та псевдособак. Для перемоги над останніми необхідно вбити справжню собаку, а не її клонів, а також показали битву з контролером. Розробники запевняють, що гра буде складна, і це зроблено умисно для того, щоб гравець відчув на собі всю моторошність і небезпечність зони. Таким чином, новий проєкт має бути не гіршим за оригінальну серію. Геймдизайнери запевняють, що всіма силами намагалися підтримувати баланс між казуальністю та гардкорністю, і сподіваються, що їм це вдалося. Геймери отримують повну свободу дій, наскільки це можливо. Можна буде йти куди завгодно і робити все, що заманеться. Історія буде повністю нелінійною і неважливо, в якому порядку виконувати певні квести. Ніякої заскриптованості чи водіння гравця за руку не буде. Кожна дія впливатиме на подальший розвиток історії. Пройшовши гру вдруге чи втретє, можна побачити зовсім іншу гру, так би мовити, цитата з іншого боку барикади. Як запевняють творці, навіть три рази пройшовши гру, гравці не зможуть дослідити весь сюжетний контент. Всесвіт побудований таким чином, щоб його було цікаво досліджувати навіть в третій і четвертий раз, вже не озираючись на сюжет. В грі не буде левелінгу, тобто рівнів персонажа чи зброї.
Все, що дійсно потрібно гравцеві, це його справжній ігровий досвід, який спонукатиме навіть обізнаних сталкерів досліджувати цей жахливий світ знову і знову у пошуках нових місць та цікавих предметів. Звичайно, варто відзначити і графіку в грі, яка є доволі якісною і майже повністю відповідає тому, що ми бачили у попередніх пререндерах. Сподіваюся, що на релізі ми побачимо так само якісний візуал. Хоча є і недоліки, звичайно. Наприклад, трава навколо головного персонажа не рухається взагалі, що дуже впливає на сприйняття світу і його справжності. Так само хотілося б сподіватися на те, що на релізі такі незначні, але водночас суттєві недоліки будуть виправлені. Дуже мене вразило, що вся презентація відбувалася українською, за що окремий респект всьому колективу G S C. Хоча було помітно, що не для всіх співробітників студії говорити солов'їною було легко. Якщо ви хочете на власні очі подивитися все у подробицях, то повну презентацію ви зможете знайти на офіційному каналі G S C Game World на Ютубі. На жаль, за час моєї відсутності Stalker два перенесли на двадцяте листопада, що не дуже добре, бо ми вже хочемо в це грати. А з іншого боку, можливо, кількість технічних проблем була доволі високою, тому автори вирішили ще взяти кілька місяців на полірування, щоб ми з вами не отримали черговий кіберпанк. Коли я вже почав роботу над цим відео, українські творці випустили черговий трейлер по грі, в якому демонструють нам з вами різноманіття ігрового всесвіту та локації, на які ми з вами потрапимо, коли будемо досліджувати моторошну зону. У відео немає катсцен чи пререндеру, виключно геймплейна нарізка, без розмов та діалогів. А як вам остання ігроладна демонстрація? Чекаю ваших коментарів. До речі, українська студія буде присутня і на ігровій виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири, яка пройде з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. І розробники привезуть туди нову демоверсію, в яку зможуть зіграти всі відвідувачі на стенді Xbox. А тепер більш стисло поговоримо про інші новини. Electronic Arts повідомили, що відкривають передзамовлення на Star Wars Jedi Survivor, яка вже незабаром з'явиться на консолях минулого покоління PlayStation чотири та Xbox One, вихід якої анонсували ще минулого року. Розробники з Respawn Entertainment розповіли, що їм все ж вдалося оптимізувати гру для більш слабких пристроїв, хоча вони, на жаль, не розповідають, як все це буде виглядати, якщо на релізі навіть потужні збірки не могли нормально відтворювати забавку. Вихід Past-Gen версії Star Wars Jedi Survivor планується на сімнадцяте вересня поточного року. Microsoft у своїх соціальних мережах повідомили, що вони всіма силами намагаються уникнути конкуренції між власними іграми від внутрішніх студій. І було прийнято непросте рішення перенести реліз R P G Avowed від Obsidian на вісімнадцяте лютого наступного року. Про це раніше вже повідомляв журналіст The Verge Том Ворен. Таким чином, чутки про перенесення вже офіційно підтвердилися.
Annapurna Interactive оголосили, що пригодницька адвенчура Stray про пригоди мімімішного рудого котика у постапокаліптичному світі вийде на портативці Nintendo Switch вже дев'ятнадцятого листопада, чому присвятили навіть окремий трейлер. Чеська Warhorse Studios повідомили, що приїдуть на цьогорічний Gamescom, де й поділяться додатковими подробицями стосовно своєї майбутньої R P G Kingdom Come Deliverance. З великою імовірністю розробники двадцятого серпня на церемонії відкриття виставки продемонструють короткий геймплейний тизер. двадцять першого серпня покажуть понад двадцять хвилин ігроладу і поділяться подробицями з пресою на закритому показі, а усі відвідувачі виставки матимуть змогу пограти в демо-версію. На ресурсі Nexus Mods з'явилася українська текстова локалізація культової R P G Fallout New Vegas. На момент створення цього відео переклад був завершений приблизно на вісімдесят відсотків. Автори локалізації працюють над перекладом не тільки субтитрів та інтерфейсу, а й над локалізацією внутрішньоігрових текстур, за що їм окремий респект. На сторінці моду є докладна інструкція з його встановлення. Модифікація працює з версіями як від Epic Games Store, так і з версіями для Steam та G O G. Розробники зі студії Mountain Top, які свого часу приклали свої руки до роботи над такими відомими шутерами, як Apex Legends, Call of Duty, Counter-Strike Global Offensive, Overwatch, Halo та Valorant, представили свій власний шутер з назвою Spectre Divide. Це барвистий умовно безкоштовний шутер від першої особи, події якого розгортаються у сеттингу недалекого майбутнього, де жителі міста приймають участь у небезпечних змаганнях. Особливістю проєкту є те, що гравець керує одразу двома бійцями і має змогу перемикатися між ними в будь-який час. Перед початком раунду необхідно купити амуніцію, зброю та здібності, намагаючись таким чином підлаштуватися під особливості бою. Коли саме вийде забавка, невідомо, але інформація, що вона з'явиться лише тільки на П К в магазині Габена. І завершимо наш випуск екранізацію Borderlands, прем'єра якої відбулася шостого серпня у Лос-Анджелесі. Так от, як і очікувалося раніше, фільм не викликав позитивної бурхливої реакції у глядачів. Комедійний бойовик по відомій грі отримав лише сім відсотків позитивних відгуків. Стрічку лають за відверто поганий акторський склад, у якого немає жодної хімії, огидні і несмішні жарти, і сюжет, який взагалі не надихає на перегляд. Фільм просто епічна катастрофа. Виглядає він супердешевим і є пострілом в нікуди, як зазначають глядачі. От такі справи. Borderlands поповнює і без цього величезний перелік невдалих екранізацій ігор. А ви дивилися? Поділіться зі мною в коментарях вашими особистими враженнями. Ну і звичайно ж не забувайте підписатися на цей канал, протиснути вподобайку і Підтримувати канал фінансово, якщо у вас на те є бажання і можливість. Але не забувайте підтримувати наше військо, це набагато важливіше. Донатьте будь-які суми, навіть три гривні важливі і наближають нашу перемогу над бруднодупим збіговиськом. Побачимо з вами в наступному відео, чи можливо навіть на стрімі, ще не знаю. Для цього можете до твіча доєднатися, якщо користуєтеся саме цим майданчиком. Ну і вже традиційно бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!